Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ, Чернівецька область. Я пропонував в своїх поправках зробити ці штрафи ще більш реалістичними і доступними для наших співгромадян. Ну, окей, не почули, не підтримали. Тим не менше, ми з барського плеча даємо можливість сплачувати оперативненько п'ятдесят відсотків від передбаченого штрафу. А скажіть, будь ласка, а багато з нас тут в залі уявляють собі, а що таке цих п'ятдесят відсотків для наших пересічних громадян України? Як вони заробляють ці гроші? Звідки їх брати, ці кошти? Я не маю питань до опозиції, у них є свої виборці, хай вони їх оцінюють і дають настанови, побажання і тому подібне. Я маю питання до обраних за списками "Слуга народу", які сидять в цьому залі. Я ваш виборець, почуйте мене. Я і такі, як я, які топили за Володимира Олександровича і за "Слугу народу", призвели до того, що ви тут сидите в залі. А ви не чуєте ні мене, як вашого виборця, ні інших виборців "Слуги народу". Не чуєте, колеги, почуйте, будь ласка. Ви поспілкуйтеся з людьми. Таких законопроектів не мало би бути, тому що не було б порушень правил обліку військового, якби була адекватна система. Почуйте наших виборців, що вони говорять. Люди ховаються не тому, що не хочуть захищати вітчизну, а тому, що вони реально не спроможні це робити. А дебільна система змушує всіх заганяти в армію погрозами і примусом. Ви не розумієте, що це схематоз, бізнес для Т Ц К, В Л К і тих, які займаються рішанням питань, як випускати громадян України, які, на жаль, хочуть тікати з нашої країни. Це ганьба для нас. Почуйте мене як вашого виборця, обраний за списками "Слуги народу". Це ганьба для нашої країни, що люди тікають з України. А ми тут з барського плеча п'ятдесят відсотків від тиску на громадян. Що ми робимо? Тиснемо на них. Ми заганяємо їх в тінь. Економіку загнали в тінь ганебною бусифікацією. Що ми робимо? Ви не знаєте, я вам розкажу. Недавно в Чернівцях священнослужителя, який за постановою Кабміну підлягає бронюванню, випустили, бусифікували, а потім випустили за шість тисяч євро. Тому що в Т Ц К не знають, що за постанова, там написано про якусь комісію етнополітики. Я звернувся до Кабміну за роз'ясненнями, дотепер не отримав відповідь. Ви дивуєтесь, що нас не поважають? Я вам скажу, чому в тому числі не поважають парламент. Тому що ми не поважаємо своїх виборців, вибачте. Давайте більше комунікувати з тими, які нас обрали і делегували працювати в парламенті. Українським героям слава! Вибачте за...